Інсульти набувають дедалі більшого поширення серед населення. Лише за дев'ять місяців цього року на Черкащині зафіксовано три тисячі сто сімдесят п'ять випадків. Про профілактику та лікування цієї недуги розповіли завідувачка неврологічного відділення Наталія Атамась та завідувачка відділення цереброваскулярної патології Ольга Товстоп'ят Черкаської обласної лікарні на брифінгу в медіацентрі ОВА.
Щороку понад сто тисяч українців, третина з яких молодша шістдесяти п'яти років, стають жертвами інсульту. За останні двадцять років вони стають все частішими серед населення. Зі слів Наталії Атамась, завідувачки неврологічного відділення Черкаської обласної лікарні, захворювання має високу смертність та рівень інвалідизації.
Ця хвороба, в принципі, може зруйнувати життя не тільки тієї людини, яка захворіла, вона може зруйнувати зі- е, життя всієї сім'ї, е, тому що страждає практично е, і ті люди, які знаходяться поряд. По даним статистики МОЗ України, щорічно виникає у нас е, в нашій країні близько е, ста тридцяти тисяч випадків захворювання на інсульт. І я хочу сказати, що це дуже серйозна е, проблема, тому що протягом першого місяця е, помирає біля тридцяти відсотків пацієнтів.
Мало втішає і статистика щодо тих, хто вижив після інсульту.
Ті, які вижили, п'ятдесят відсотків з, е, з них помирає протягом року. А тільки від вісімнадцяти десь до двадцяти відсотків пацієнтів повертається до свого звичного способу життя.
Досвід багатьох країн свідчить, що вчасне виявлення та лікування можуть істотно зменшити ризик передчасної смертності від інсультів. На Черкащині допомогу за пакетом «Медична допомога при гострому мозковому інсульті» надають дев'ять закладів. Інсульти слід розглядати як невідкладні стани, наголошує завідувачка відділення цереброваскулярної патології обласної лікарні Ольга Товстоп'ят.
Є так звана таблиця, називається мозок, яка є не тільки назва нашого органа, але абревіатурою для кращого запам'ятовування перших ознак інсульту. Це мовлення, ви бачите, що людина або говорить не так, або не то говорить, або не відповідає на питання. Очі – це коли перестав бачити, став гірше бачити, став, закрилось одне око.
Підозру має викликати також запаморочення чи втрата свідомості.
Обличчя дуже часто люди скаржаться, що перекосило, потекло в куточку рота, дивлюся в зеркало, око там закрилося. І кінцівки, слабкість в руці, в нозі або в руці, в нозі разом.
Навіть якщо є одна зі згаданих ознак, потрібно негайно звертатися до швидкої допомоги. Невідкладна реакція на інсульт може врятувати життя людині.
Один із сучасних методів лікування інсультів, які давно в Європі і які семимільними кроками запроваджуються і у нас в Черкасах, і взагалі в Україні, це тромболітична терапія.
Що це таке? Це коли в судину вводять ліки, які розчиняють той тромб, який е- став причиною інсульта. Але для цього е, треба лише чотири з половиною години від моменту початку захворювання.